Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят особин за добу – тисяча триста шістдесят і поранено один мільйон вісімсот сорок чотири тисячі вісімсот п'ятдесят песиголовців за добу – чотири тисячі вісімдесят, танків вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дві одиниці за добу – вісім. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч сімсот тридцять шість одиниць за добу чотирнадцять, артилерійських систем сімнадцять тисяч шістсот чотирнадцять одиниць за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню тисяча сто сімдесят шість одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок одиниць, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят одна одиниця за добу вісімнадцять, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять три тисячі вісімсот двадцять п'ять одиниць за добу шістдесят дві, спеціальної техніки дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!